Так, ще раз вітаю всіх. Тема сьогоднішня в нас кіберсоціалізація та психологічна безпека у мережі інтернет. Кіберсоціалізація, або ще й називають її соціалізація особистості у кіберпросторі. Це такий процес якісних змін структури самосвідомості особистості та сфери потреб, мотивації індивідуума, що відбувається під впливом і результаті використання людиною сучасних інформаційно-комунікаційних, цифрових і комп'ютерних технологій в контексті засвоєння та відтворення нею культури в рамках персональної життєдіяльності. Ось таке визначення кіберсоціалізації, тобто коли людина соціалізується саме в кіберпросторі. І я вважаю, що зараз в епоху, таку сучасну епоху, саме такої кіберосвіти і кібернавчання, і роботи, і зараз ми про це трошки більше поговоримо, ця тема дуже актуальна. І ось таке постійне перебування в кіберпросторі може втомлювати людину та викликати адикцію за умови нездатності до саморегуляції, або навпаки викликати бажання більше не перебувати у ньому, ізолюватись. Що мається на увазі адикція? Адикція – це відхилення від норми, або можна ще іншими словами назвати залежність. Да? Тобто, навпаки, бажання постійно бути в кіберпросторі, да? Або навпаки ізолюватись від нього, тобто сильно втомитись. Але факт того, що ми постійно перебуваємо в ньому, невід'ємний.
15:20, приїжджаємо.
Факт цього просто невід'ємний. І ось такі існують типи кіберадикції. Це кіберадикція спілкування. Яка це кіберадикція? Коли людина залежна від кібермесенджерів, різного роду чатів, спілкування з іншими людьми, знайомством. Ну, нам усім відомі, да, у нас у самих є чати, там робочі чати, да, де ми спілкуємось, колеги, друзі, родина. Да, і ось така вже залежність від того, щоб постійно щось писати, комусь відповідати. Да, і ми на своєму прикладі можу сказати, що це дуже багато часу відбирає відповісти навіть у справах, да, просто в спілкуванні, але ось саме через інтернет. Далі ігрова кіберадикція, ну, відома, да, зараз більше в підлітковому віці, в дитячому, коли діти залипають в свої гаджети та грають. І ось насправді гра, на мій погляд, більш викликає адикцію, яка в онлайн. Якщо ви розбираєтесь, що є ігри, які там на диску, да, Є різні там приставки, наприклад, да, коли вставляються диски, ну, і людина проходить там цю гру, там якісь місії. Я не дуже сильна в іграх, але ось таку <laughs> мінімальну інформацію володію. А є онлайн. І ось ці онлайн-ігри, вони дуже-дуже сильно затягують. Ну, я працюю просто із підлітками, з запитами, і ось до мене теж зверталися із запитами ось таких ігор, і через свою професійну складову я дізнаюсь, та, ось про таку специфіку цих ігор. І ось є онлайн, і вони найбільше затягують, тому що вони знаходяться тут і тепер, в цьому часі, інші учасники теж приєднуються, і ось там проводять ну, години за годинами, і навіть інколи без сну, без їжі, а тільки би пройти новий-новий рівень, і ось дуже воно так затягує. Кіберадикція пізнання. Ну, тут нам всім відомо, сьогодні теж пролунало від вас, да, про курси, які зараз відкриті в доступі. Це те, про що ми навчаємось, те, про що ми набуваємо знанів. Це про те, що, да, в кіберпросторі ми можемо дізнатися багато корисної інформації, ми можемо, да, відкрити YouTube і будь-яку тему, будь-що, що нам цікаво, дізнатись, прослухати аудіокнигу, прослухати якісь курси, лекції. Я вас дуже прекрасно розумію, я сама зараз знаходжусь на декількох курсів паралельно, і ось тільки вільний час я заходжу, якісь там тести вже, якісь лекції прослуховую. Тому це теж може викликати. Да? Я не говорю про те, що це там погано, да? А просто якщо багато часу ми можемо там, це може призводити до кіберадикції пізнання. І ось така четвертий тип кіберадикції – це кіберадикція праці. Що мається на увазі кіберадикція праці? Вона виникає, коли людина поєднує діяльність у кіберпросторі з трудовою і нерідко прагне знайти роботу так чи інакше, вибачте, так чи інакше пов'язану із кіберпростором, наприклад, гейм-дизайнера, сценариста комп'ютерних ігор і так далі. В мене, до речі, теж такі були випадки в практиці, коли, да, людина спочатку дуже багато часу проводила в іграх, а далі, якщо ви знаєте, в них навіть є чемпіонати, вони там грають, ну, і виграють дуже великі гроші, але виграють, як ви розумієте, як і в Олімпійських іграх, тільки одиниці, але тим не менше.
Ну і розробником ігор, да, і так далі. Так, ось такий існує день Safer Internet Day. І я пропоную ось такі питання просто на самостійно подумати, відповісти зараз самому собі, да, стосовно інтернету. Наприклад, що впливає на залучення такої кількості людей до інтернету? Там, дійсно, що, ну, напевно, зараз не існує такої людини, або, можливо, ну, це дуже малесенький відсоток людей, які взагалі ніяк не чіпають інтернет, да, до нього не торкаються. Все більше, мені здається, кожного року межі, да, ось цього вікові, вони все збільшуються і збільшуються. Тобто вже і там і 50, 60, і 70 років людям вже немає такої, знаєте, складності доєднатися до інтернету, бути у мережі, там, відкрити свій аккаунт в якомусь просторі і так далі. Які позитивні та негативні наслідки масштабного розповсюдження всесвітньої мережі? Ну, таке запитання, можете собі його взяти на замітку, подумати, да, можливо, щось, які зараз у вас думки. Як ви гадаєте, навіщо створюються соціальні мережі? Якщо у вас зараз є якісь відповіді, вже там, можливо, ми можемо зараз обговорити, то можете підняти руки та обговоримо. Які ви знаєте соціальні мережі? Ну, тут нам всім відомі, да, там Інстаграми, Фейсбуки і так далі. В чому полягає різниця між ними? Чому, на вашу думку, соціальні мережі забирають так багато часу? І чи можна повністю відмовитись без соціальних мереж? Так, Ірина, будь ласка, не малюйте на екрані. Ось, питання актуальні, і як вам здається, які небезпеки приховує активне користування соцмережами? Взагалі-то є багато позитивного, да, в тому, що є соціальні мережі, користуванням там інтернетом, але є і такі собі небезпеки. Давайте розглянемо ці небезпеки більш детально, які існують. Ось, наприклад, перша небезпека – це віруси. Та ось існує комп'ютерний вірус. І що це таке? Невелика програма, яка написана програмістом високої кваліфікації, здатна до саморозмноження і виконання різних деструктивних дій. Якщо ви пам'ятаєте такий час, ну, зараз якось віруси не дуже так актуальні, не знаю, можливо, просто я якось їх не чіпаю. Але раніше, десь там 10 років назад, Якщо вірус потрапляв, то він, пам'ятаєте, такий вірус був черв'як, він міг з'їдати якісь файли, навіть там корисні. Я пам'ятаю, я писала там свою дипломну роботу, дуже хвилювалася, щоб там якісь мої файли із моїми працями <laughs> не з'їв ось той черв'як, да, той вірус. І віруси, вони, ну, таку шкоду наносили комп'ютеру, і він міг лагати, щось там не відкривати, дуже, дуже бути ставав повільним. І якось такий був час, і всі встановлювали ось ці спеціальні програми, які знищують цей вірус, якщо цю програму не встановити, було складно. Був такий час. Зараз, мені здається, напевно, ну, або немає сенсу їх писати, ці віруси, або якось їх стало менше, або це мій суб'єктивний погляд, але мені так здається, що їх менше. Кібер - хуліганство існує теж в кіберпросторі. Ось, наприклад, кібербулінг відомий, да, що зараз особливо у підлітків, коли вони, да, там щось там хтось когось не там недолюбив, да, і може це робити анонімно, викладати фото, десь там насміхатися, видаляти, наприклад, із чатів можуть когось, і теж наносить дуже велику шкоду психіці дитини, ну, там, в підлітковому віці, ну, особливо в підлітковому віці. І цей кібербулінг – одна із форм переслідування дітей та підлітків за допомогою комп'ютерних технологій, інформаційно-комп'ютерних технологій. І кібергрумінг, коли входження у довіру до дитини з метою використання її в сексуальних цілях. Да, на це потрібна сексуальна грамотність, пояснення дітям, це окрема тема пояснення дітям про те, що таке існує, що невідомо, хто там по ту сторону екрану, хто може сидіти, вимагати, да, особливо да, казати дітям, щоб вони не висилали своїх фото, особливо фото інтимних. Це має бути проговорено і бути під загрозою, це є загроза. Грифери – наступний тип загрози – це інтернет-шахраї, які заважають учасникам онлайн-ігор спокійно грати. Напевно, ті, хто більше проводить часу, да, в іграх, можуть більше розказати про гриферів, але щоб вам було відомо, що є такі грифери, які можуть спокійно заважати. Є навіть в іграх, щоб Не будемо на цьому дуже багато часу приділяти і зупинятися. Наступне – це виманювання інформації. І ось, ну, це теж такий тип шахрайства в інтернеті, де можуть від вас, наприклад, прохати там якийсь код, або, знаєте, вже є на деяких сайтах, ось, наприклад, інтернет, там, покупки, якщо ви робите, то ви там вносите свою карту і можете її зберегти. Да, ось і в мене завжди такі думки з'являються, якщо я зберегла карту, і хтось, наприклад, зламає цей сайт, зайде на мій аккаунт і може купувати все, що завгодно, тому що картка там моя вже прикріплена. Ось, ну ось, тому з цим будьте, будь ласка, дуже обережні, краще свою картку не запам'ятовуйте, краще її зайвий раз внесіть, потім видаліть із свого аккаунта, щоб вона там не була. Це по-перше. По-друге, якщо вам хтось зателефонує, ось, наприклад, зараз є такий вид шахрайства, телефонують і кажуть, ой, ви там зараз вам телефонують з роботи, будь ласка, там перетелефонуйте. І далі вас перемикають на якийсь чат, і в цьому чаті вас питають три запитання дуже простих стосовно там роботи, на якій би ви хотіли працювати, там, яка мета у вас, ну дуже прості. І кажуть, що якщо ви відповісте на ці три запитання, вам перерахують там суму грошей. А вона така невелика, але так і не дуже маленька. Ну, тобто така приємна сума грошей. Але для цього вам потрібна ваша карта. Ну, але це все послідовно, знаєте, ви не дізнаєтесь там про наступний крок, якщо не зробите попередній. Ну і таким чином вас заманюють ось цією малесенькою, ну, ось тою невеликою сумою, що вам перешлють, якщо ви виконаєте ось ці умови, да, відповісте на запитання, але вам потрібно надіслати свої дані. Ну і далі ви ж розумієте, що якщо ви надіслали дані, вони ще там вже зададуть запитання стосовно там піну і так далі. Тобто розраховано на таку, на звичайну людську жадність, да, що ви хочете отримати щось там дуже легко, да, вас можуть так одурити. Ось, ну і взагалі, якщо пам'ятаєте, такий був час, теж багато там людей пенсійного віку попалися, теж питали там, підіть до банкомату, у вас там якісь дії з вашою карткою робляться, вам телефонують з банку, да, людина йде до банкомату, ось ставте свою карту, вона вставляє, ой, назвіть пін-код, тому що нам потрібно знати, хто це зробив таку операцію з вашою карткою. Людина про це все промовляє, і далі в неї просто гроші знімаються. Тому ось взагалі з вашими даними не давайте її будь-кому, або хтось зателефонував, навіть представився якоюсь повноважною особою, все одно будьте уважні і Ваша інформація – це ваша особиста інформація, особливо ваші банківські рахунки, вони мають бути у секреті. Навіть, здається, банківський працівник не має права вас питати там пін-код або там назвати ось ці три цифри на звороті картки. Фішинг. Да? Фішинг – це теж такий вид шахрайства, технологія інтернет-шахрайства розроблена з метою крадіжки конфіденційної інформації. Да, і тут фішинг теж відноситься і ваші рахунки банківські, це може бути взлом вашої скриньки електронної або вашого комп'ютера для того, щоб викрасти конфіденційну інформацію. Ну і для того, з такою метою створюється, знаєте, там двохетапна модель конфіденційності на Google аккаунті, да, якщо ви знаєте, там додатково, тобто ви вносите паролі, далі додатково, наприклад, у вас ще питається там номер телефону, і вам ще на мобільний телефон приходить код. Це якраз для того, щоб з такого фішингу не відбулося, щоб було складніше вас взламати. Далі тип фармінг, різновид шахрайства в інтернеті, коли оманливим шляхом користувач потрапляє на ідентичну копію відомих сайтів. Ось, наприклад, в мене нещодавно був такий приклад, коли мені прийшло повідомлення, що вам посилка прийшла, але не вистачає адреси, але не вистачає там номеру квартири, щось таке. І я перейшла, будь ласка, перейдіть за посиланням та заповніть ось це не вистачаючого там номеру дома. І я перейшла за посиланням, і дійсно посилання було таке, наче це ну, той самий сайт пошти. Але що мене змутило, що на цьому сайті пошти я не змогла пройти на інші вкладинки. Тобто це було сайт одновкладинка, тобто я не могла потрапити там, знаєте, на контакти цієї пошти, там, на головну, ну, ось на інші, да, перейти. Це була просто одна вкладинка, де можна було просто заповнити <laughs> дані про себе, ну, таким чином би просто від мене. І до речі, навіть якщо мене там, якщо я дійсно правильно пам'ятаю, навіть і банківські дані потрібно було оплатити одразу та цю посилку. Хоча ніякої посилки дійсно не було. Да? Це просто ось такий вид. Таким чином, да, якщо вам теж щось приходить з посиланням, то, будь ласка, навіть якщо дуже сайт схожий, ви принаймні спробуйте перейти по іншим, на цьому сайті по іншим вкладинкам. Якщо це сайт нормальний, як має бути, то ви без проблем це зробите. Якщо ні, то будьте теж обережні.
Так, ось такі онлайн хижаки. А, до речі, теж таке шахрайство було, що там про якусь суму грошей, що теж висилає якийсь там закон України про те, що висилають там таку-то суму грошей. Але потрібно перейти за посиланням і внести свої дані, щоб гроші прийшли на карту. Ну, це теж будьте обережні, що ніхто вам так цього не дасть. Та? Це просто вас таким чином виманюють з вас інформацію. Онлайн-хижаки. Хижаки, які встановлюють контакти з дітьми шляхом розмов у чатах, кімнатах, обміну життєвими повідомленнями, електронною поштою через дошки повідомлень. Що таке спам? Масова розсилка комерційної, політичної, іншої реклами інформації або іншого виду повідомлень, в тому числі і підроблених особам, які не висловлювали бажання їх отримувати. Ну, ми, напевно, кожен із нас є такою жертвою спаму, коли нам приходить та інформація, яка нам не цікава, не потрібна, але нам її пропонують, нам її надсилають. Да, і ось теж будьте так обачливі, коли ви заповнюєте якісь анкети, є така галочка отримувати повідомлення, отримувати пропозиції, наприклад. Да? Якщо ви ставите цю галочку, дійсно, що вам на пошту, на ваш телефон будуть приходити різні повідомлення. Якщо ж вам, наприклад, це не цікаво, то краще цю галочку не ставити, тоді вам менше буде приходити.
Під кінець конференції я долучилася.
А що ти до цього було?
А того, що вона дала
Ось таким чином ви, не поставлячи цю галочку або не поставите, да, менше прийде до вас непотрібної інформації. В інтернеті також може бути недостовірна інформація про особу, да, там фейки різноманітні. Да, і ви можете побачити навіть в соціальних там мережах, якщо людина, мені завжди так, знаєте, не має довіри до таких аккаунтах, в яких немає ім'я або ім'я якесь дуже-дуже дивне, просто там набір якихось літер, де немає фото, де немає ніякої інформації про людину, да, і ось людина додається там до друзів, додається до підписників, щось там може написати, питати, то довіри ну, немає. Ось, тому теж дуже будьте обережні, там, дітям своїм кажіть, що в інтернеті може бути будь-хто, будь-що, і використовувати, звісно, ось ці можливість блокувати, наприклад, ті аккаунти, які вам не цікаві, або да, тих людей, які там можуть заносити шкоду вам.
Ось, і далі я ось пропоную такий опитувальник, як розпізнати ось цю залежність, як розпізнати те, про що ми з вами казали, про адикцію, да? Кіберадикція, тобто залежність там від кібер, да, залежність від перебування в інтернеті, навіть якщо ви можете бути навіть залежним від там отримання постійної корисної інформації. Так, ну тут ви бачите на вашому екрані запитання. Ви постійно перевіряєте оповіщення чи повідомлення в соціальній мережі, так чи ні. Так, у вас буде запис цієї лекції, тому ви зможете зупинити на цьому слайді і відповісти у зручний для вас час. І чим більше ви набрали плюсів за цією методикою, тим більше вирогідність, що у вас є залежність. Ось, наприклад, якщо ви набрали там з 1 до 3, то у вас немає. Якщо з 4 до 7 плюсів, то середня. І якщо від 7 до 11, то й вирогідність залежності присутня. Отже, к чому ми користуємося, як користуватися соцмережами правильно? Ну, тут можемо навіть трошки подискутувати. Да, я можу просто розповісти свій погляд, да, як користуватися, як, наприклад, я користуюсь. Я зазвичай користуюсь, і в мене я підписана на ті там канали або на тих підписників, ну, звісно, що там друзі, колеги. Але стосовно моєї професії, наприклад, те, що мені цікаво там дізнатися нового. І я, наприклад, ну, стараюсь перебувати в соцмережі там годину-дві. Ну, тобто я ставлю собі якийсь ліміт. Ось. І зазвичай, наприклад, в мене там немає, в мене є тільки, здається, дві або три мережі, ну, не буду там робити рекламу, да, мережам. <laughs> Але, наприклад, деяких в мене взагалі немає, я дуже рада, що я просто ними не користуюсь і не витрачаю на них свій час. Ось, ну, можливо, комусь є щось сказати про кібер, можемо трошки про це більш детально поговорити. А поки я зупиню запис.